Бронетанкову коаліція західні інвестиції в ПК та f 16 такі підсумки 23-го рамштайну та ради Україну НАТО. У Брюсселі тут у штаб-квартирі альянсу міністр оборони України Рустем Умеров озвучив три ключові питання: перше і головне Україні потрібні системи протиповітряної оборони. Ми традиційно закликали захід посилити українське ППО, яке допоможе захиститися від російських ракет та кабів, які щодня вбивають українців, та створити безпечний повітряний коридор вздовж західного кордону. України конкретних рішень щодо ППО ми в Брюсселі не почули, не виключено, що нам не все розповіли. Та очільник Пентагону Ллойд Остін запевнив, що США сповнені рішучості задовольнити нагальні потреби України і включити більше систем протиповітряної оборони. Німеччина ж пообіцяла десятки ракет для ППО. А от нових Петріотів більше не дасть, бо вже віддали нам три системи. А це четверта частина їх власних запасів. Якщо Німеччина може запропонувати три системи Петріот, що становить чверть нашої потужності, то звичайно інші повинні бути здатні надати одну. Ми продовжуємо працювати над цим. Не обов'язково, щоб інші давали саме петріоти. Це можуть бути інші системи, кожна з яких допомагає захищати небо і безпеку в Україні. Друге важливе питання Рамштайну: оснащення українських бойових бригад у Брюсселі. Підписали листа про наміри щодо. Бронетанкової коаліції для України головують в ній Польща, Німеччина та Італія. Загалом до коаліції долучилися 13 країн. Також є рішення щодо підсилення української бойової авіації. Міністр оборони запевнив, результати дуже скоро будуть відчутні в нашому небі. Мало б вас дуже важливу зустріч з партнерами США, Данії і Нідерландів щодо авіаційних спроможностей наших воїнів і про результату. Скоро будуть вони скоро будуть відчутною нашому небі. І третім важливим питанням, яке обговорювалося тут у Брюсселі, було залучення західних інвестицій в оборонно-промисловий комплекс України. Київ закликав партнерів фінансувати виробництво всередині України, І, як запевнив очільник нашого оборонного відомства. Виготовлено у нас зброю за кошти партнерів. Ми скоро побачимо на полі бою. Важливість цього питання підкреслив і учільник Пентагона Ллойд Остін. Він же і анонсував, що вперше до формату ранштайн доєдналася латиноамериканська країна. Україна дуже потребує розвитку оборонної промисловості. Сполучені Штати тісно співпрацюють з цією контактною групою для підсилення оборонної промисловості України. Ми в нашій роботі просуваємося вперед. Підтримка України зростає, і я з радістю вітаю Аргентину як нашого нового члена. Ми пам'ятаємо, що наша безпека залежить від нашої успішної роботи. Нам потрібно багато зробити. Я впевнений, що ця контактна група готова і здатна дати гідну відсіч на усі виклики. Гевісо і ще одна важлива для Києва. Новина НАТО схвалило новий план розширення військової підтримки України. Він передбачає посилення ролі альянсу в координації постачання зброї та навчанні українських військових. Нова структура складатиметься з командування НАТО, розташованого на американському об'єкті у Візбадені. В програмі будуть задіяні 700 військовослужбовців з країн-членів і партнерів НАТО. Ми узгодили план, який визначає, як НАТО очолить координацію допомоги у галузі безпеки і тренувань. Завдяки цьому лідери НАТО зможуть розпочати цю роботу на саміті у Вашингтоні в липні, що забезпечить міцніший фундамент для нашої підтримки України на роки вперед. аби проросійська угорщина не заважала ухваляти новий механізм підтримки України. Генсек особисто літав до Будапешту домовлятися з Орбаном. Той пообіцяв не блокувати цю ініціативу. А от пропозицію генсека закріпити обов'язково щорічну допомогу Україні на рівні 40 мільярдів євро альянс поки не підтримав. Та ставити крапку в цьому питанні поки зарано. Перемовини триватимуть до ювілейного саміту НАТО, який відбудеться за три тижні у Вашингтоні. З Брюсселю Оксана Радіонова, Андрій Марченко, ТСН 1+,1. марафон. Єдині новини.